Депутати наші ще в дорозі, ще під'їдуть. Так, запрошую голову постійної комісії з гуманітарних питань, з прав людини, законної, депутатської діяльності, етики та регламенту. Слухають усі комісії і голосують всі комісії.
Добрий день, шановні депутати, всі присутні. Перше питання на порядку денному – це про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення територіальної громади Зачепилівської селищної ради Харківської області на 24-26 роки. Доповідач Семенець Ірина Юріївна, начальник відділу соціального захисту населення.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу вас внести зміни до комплексної програми соціального захисту населення Зачепилівської селищної ради Берестинського району Харківської області на 24-26 роки, а саме у додатку 7 пункт 2 забезпечення фінансування на виготовлення бланків посвідчень батьків та дитини з багатодітної сім'ї збільшити обсяг фінансування на 4,3 тисячі гривень. На батьків 30, на батьків сімей багатодітних 30 посвідчень і на дитину 60.
Все вас, Ірина Юріївна.
По цьому питанню так.
Які запитання до Ірини Юріївни? Пропозиції.
Рекомендувати.
Надійшла пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Всі комісії, говорила Світлана. Так, наступне питання. Про надання згоди на прийняття зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області у комунальну власність Зачепилівської селищної ради засобів реабілітації. Ірина Юріївна, вам слово.
Враховуючи лист Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової державної адміністрації від 19.02.2025 року, згідно з законом України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, керуючись статтями 4, 10, 25, 26 Закону України про місцеве самоврядування, прошу вас надати згоду на прийняття зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області у комунальну власність Зачепилівської селищної територіальної громади такі засоби реабілітації.
Палиця металева алюмінієва в кількості 6 штук, загальною вартістю 1380 гривень 30 копійок. Милиця пахова металева в кількості 6 штук, загальною вартістю 1893 гривні 90 копійок. Ходунки нерегульовані з двома колесами, нескладні для дорослих в кількості 10 штук, загальною вартістю 14 766 гривень. Стілець туалетний сталевий, регульований в кількості 4 штуки, загальною вартістю 9137 гривень 80 копійок. І низькоактивне крісло базове в кількості одне, загальною вартістю 19 987 гривень 60 копійок.
Все, Ірина Юріївна.
Так.
Це ціленаправленно кудись, чи можна буде брати в оренду в основному?
Це для осіб, які втратили тимчасову працездатність.
Я розумію, ну я приблизно там.
В оренду укладається договір з людиною, пишеться заява на селищного голову, надається перелік документів, там туди входить паспорт, код і медична довідка, ну, що людина чого потребує.
Я зрозуміла.
І тоді ми даємо, ну, як в оренду.
Ну це крісло одне тільки, да?
Крісло одне.
Більше нема запитань?
Нема.
Пропозиції які?
Рекомендувати для затвердження.
Надійшла пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Наступне питання. Про затвердження порядку відшкодування компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громади автомобільним транспортом загального користування на приміських маршрутах. Ірина Юріївна, вам слово.
Прошу затвердити порядок відшкодування компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом загального користування на приміських маршрутах. Перелік законодавчої бази.
Ні.
Говорити, ні? Чого ми робимо, затверджуємо новий порядок, того що відбулися зміни в законах, постановах, і ми, ну, відповідно робимо зміни. Це відшкодування за пільгове перевезення громадян, які проживають на території нашої громади. Зачитувати порядок відшкодування?
Ні.
Лише пільгові категорії, які підлягають, читайте, що там
Рекомендуємо на розгляд сесії.
Рекомендують?
Так? Голосуй.
Да, поступила рекомендація винести дане питання на розгляд сесії. Хто за?
Дали дозвіл.
Проти, утримався.
Дали дозвіл.
Так само і прошу затвердити порядок відшкодування компенсації за пільговий проїзд окремих категорій на міжміському маршруті. Міжміський маршрут – це Зачепилівка, місто Харків в межах Харківської області. Відповідні пільгові категорії. Так само пройшли зміни в законодавчій базі, і ми впорядковуємо.
Це було наступне питання, Ірина Юріївна.
Да.
З даного питання є якісь запитання до Ірини Юріївни?
Нема. Питання.
Немає. Пропозиції.
Рекомендувати.
Винести, рекомендувати на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались. Одноголосно дякую. Питання всі розглянуті.
Дякую, Ніна Михайлівна.
Дякую за увагу.
Далі. Запрошуємо голову постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту Дорошенка Сергія Васильовича.
Бережіться. Доброго дня, шановні колеги. На розгляд виноситься три питання. Перше. Про внесення змін до програми підтримки і розвитку комунального підприємства Зачепилівське водопровідно-каналізаційне підприємство на 2025 рік. Віта Вікторівна Таратута, будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> в зв'язку з нагальною потребою в придбанні глибинного насосу на свердловину номер 5 по вулиці Вокзальній та оплаті послуг з перевірки та випробування пожежних гідрантів на попередження надзвичайних ситуацій, прошу вас розглянути питання щодо внесення змін до програми підтримки і розвитку КП «Зачепилівське ВКП» на 2025 рік. Вартість придбання глибинного насосу становить 31 500 гривень і вартість послуг з перевірки та випробування пожежних гідрантів коштує 20 128 гривень. Насос глибинний, який це на маслозаводі, це вже єдиний насос з усіх, які встановлені на наших свердловинах, виробництва Херсонського електромеханічного заводу. На запасі у нас насосів немає і ремонту ці насоси не підлягають, оскільки вони ремонтувалися в Бердянську. Тому є дуже нагальна потреба в його придбанні, тому що в випадку виходу з ладу цього насосу просто мешканці району маслозаводу залишаться без води. Як ви знаєте, що у випадку таких аварійних ситуацій працівники водоканалу негайно реагують і оперативно, і для цього він повинен бути в наявності.
Оперативно реагують.
Також і послуги з перевірки і випробування пожежних гідрантів також є дуже важливими, тому що від належної роботи гідрантів залежить швидке пожежогасіння, що буде дуже актуальним в літній період. Тому, да, від їхньої роботи буде залежати швидкість заправки автомобілів, і тому прошу депутатів підтримати це питання.
Реагування на різні випадки, так. Шановні колеги, які є запитання?
Які є пропозиції?
На розгляд сесії.
На розгляд сесії. Надійшла пропозиція винести питання на розгляд сесії. Інші пропозиції будуть? Дякую. Ставлю на голосування. Голосують бюджетна, комунальна комісія.
Ну, нічого не.
Усі голосують. Голосують усі депутати. Будь ласка, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую за підтримку. Дякуємо вам. Переходимо до розгляду наступного питання.
Дякую вам.
Про затвердження положення про виносну, виїзну, дрібнороздрібну торгівлю та надання послуг у сфері відпочинку та розваг на території Зачепилівської селищної ради. Максим Вікторович Сухоруков, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. З метою забезпечення відповідних умов для задоволення господарської ініціативи, підтримки товаровиробників, регулювання та координацію підприємницької діяльності у здійсненні торгівлі в Зачепилівській територіальній громаді на підставі законів України про благоустрій населених пунктів, про регулювання містобудівної діяльності, про захист прав споживачів, постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку провадження торгівельної діяльності та правил торгівельного обслуговування населення. Просимо затвердити положення про виносну, виїзну, дрібнороздрібну торгівлю та надання послуг у сфері відпочинку та розваг на території Зачепилівської селищної ради. Даний документ є регуляторним актом та внесений до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Зачепилівської селищної ради на 2025 рік. Положення встановлює вимоги до організації виносної, виїзної, дрібнороздрібної торгівлі та надання послуг у сфері відпочинку та розваг з врахуванням архітектурних, санітарно-гігієнічних, пожежних, торгівельних норм. Дія цього положення поширюється на всіх суб'єктів господарювання, незалежно від форм власності, які здійснюють підприємницьку діяльність у сфері виносної, виїзної, дрібнороздрібної торгівлі та наданні послуг у сфері відпочинку та розваг на території громади. Прийняття даного положення вирішить наступні питання: сприяння розвитку підприємницької діяльності, створення рівних умов для суб'єктів господарювання, що мають намір здійснювати дрібнороздрібну торгівлю, належне дотримання правил благоустрою. Основною метою розроблення положення є забезпечення умов для задоволення підприємницької ініціативи у здійсненні виносної, виїзної, дрібнороздрібної торгівлі та надання послуг у сфері відпочинку та розваг на території Зачепилівської селищної ради. Основними цілями є це створення нормативно-правового акту, який відповідає вимогам чинного законодавства, забезпечення використання території громади з безумовним дотриманням правил благоустрою суб'єктами господарювання при здійсненні виносної, виїзної, дрібнороздрібної торгівлі, забезпечення єдиного підходу до усіх суб'єктів, задіяних у здійсненні даної торгівлі, і визначення механізму надання погодження суб'єктам підприємницької діяльності, юридичним особам та фізичним особам, громадянам на здійснення виносної, виїзної, дрібнороздрібної торгівлі та надання послуг у сфері відпочинку та розваг на території громади. У мене все.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, а подібне положення уже в нас існувало?
Так, подібне положення у нас існувало, але <clears throat> це ми да.
Але ми затверджуємо в зв'язку з тими змінами, які відбулись в законодавчій базі.
Да. В зв'язку з тим, що це є регуляторним актом, і це проект цього положення пройшов, було опубліковано, зроблено повідомлення про оприлюднення проекту регуляторного акту, який висів на сайті Зачепилівської ради, тобто виконано все до умов чинного законодавства.
Так. Дякую.
Попереднє положення ми скасовуємо рішення сесії, яке було вважав таким, що втратило чинність рішення 33-ї сесії 7-го скликання Зачепилівської селищної ради від 19 травня 2023 року номер 3920 про затвердження даного положення. Це ми скасовуємо і нове затверджуємо відповідно до чинного законодавства.
Цим положенням ми даємо рівні права всім для участі у житті громади, раз, наповнення бюджету, два, і задоволення потреб населення, людей, які проживають на території громади, в тому числі і та інших, хто до нас приїздить. Які є запитання, колеги?
Немає.
Немає. Пропозиції?
Винести на затвердження.
Дякую. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Хто за? Голосують усі комісії, будь ласка. Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Дякуємо вам. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження порядку про переведення житлових будинків, приміщень, квартир у нежитлові та нежитлових будинків, приміщень, квартир у житлові на території Зачепилівської селищної ради. Наталія Станіславовна Сідєльнікова, будь ласка.
Доброго дня. З метою встановлення єдиної процедури переведення житлового приміщення у нежитлове та нежитлового приміщення у житлове <clears throat> на території Зачепилівської селищної ради був розроблений порядок переведення житлового приміщення у нежитлове та нежитлового приміщення у житлове. Я думаю, сам порядок не потрібно, не знаю, як скажете, потрібно зачитувати, не потрібно. Він регулює загальні положення, законодавча база. Другий пункт порядку – переведення придатного для проживання житлового приміщення у нежитлове з реконструкцією під об'єкт невиробничої сфери. Тут зазначається, який перелік документів подається, саме заява, нотаріально завірена копія документа, що підтверджує право власності на приміщення, копія технічного паспорта, копія паспорта та довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, копію установчих документів, І далі тут іде процедура, як звертаються громадяни до Зачепилівської селищної ради. Далі це питання розглядається на виконкомі, виноситься рішення. Третім пунктом іде переведення нежитлового приміщення у житлове. Далі переведення житлового будинку у нежитлове у зв'язку з визначенням його непридатним для проживання. Тут теж зазначається вся процедура, але тут ще додається довідка БТІ про визнання фізичного зносу житлового будинку. І цим же положенням затверджена сама заява до Зачепилівської селищної ради про ці ж переводи, акт про наявність згоди власників та співвласників квартир суміжних і склад комісії. В дану комісію входить голова комісії Мотринець Світлана Миколаївна, заступник селищного голови, заступник голови комісії Швецов Володимир Васильович, начальник відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства, секретар комісії Галушка Яна Анатоліївна, головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства, члени комісії Сідельникова Наталія Станіславівна, начальник юридичного відділу, Козина Катерина Григорівна, фельдшер санітарного відділення державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Берестинського району, управління Головного управління Держпродспоживслужби в Харківській області за згодою. Гуртовий Артем Олександрович, провідний фахівець ВЦЗ Берестинського РУ ГУ ДСНС України в Харківській області за згодою. Безчасна Леся Мирославівна, депутат Зачепилівської селищної ради. В принципі, все. Якщо треба сам порядок читати, ну, зачитаю сам порядок.
Я думаю, немає необхідності. Шановні колеги, які є запитання? Даний порядок дає можливість працювати в прозорих і зрозумілих рамках. Що необхідно і, відповідно, результат. Які є питання? Немає. Пропозиції.
Рекомендувати на розгляд сесії.
Рекомендувати на розгляд сесії. Інші пропозиції будуть? Пропоную голосувати. Хто за те, щоб дане питання рекомендувати для розгляду? Голосують усі комісії, запрошую. Проти? Утримався? Дякую.
Дякую.
Питання розглянуто. Дякую за небайдужість.
Дякую, Сергій Васильович.
Так. Далі запрошую голову постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охоронних пам'яток, історичного середовища та благоустрою Федька Андрія Григоровича.
Про благоустрій не забувайте, бо я забув. Благоустрій у нас щось якось не хоче на сесію. Началось.
Так, запрошую.
Добрий день, шановні депутати, де наш Сергій Володимирович?
Сергій Васильович.
Я зачитувати не буду, трудіться.
Хорошо. Доброго дня, шановні присутні.
Тут у вас будинок культури.
Питання про надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, розташованої за адресою вулиця Будівельна, 9, село Кочетівка, на території Зачепилівської селищної ради.
Там Старчак. Не бачу.
Прошу затвердити технічну документацію.
Ну, значить,
Ми її розробили для того, щоб підключити світло на це бурячний.
не спіши.
Прошу підтримати.
У кого є які питання? Голосують сьогодні всі комісії. Виносимо на розгляд сесії. Прошу голосувати. Далі.
Наступне питання про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної власності площею 1,5 га, що знаходиться за адресою вулиця Центральна, 72, село Бердянка, на території Зачепилівської селищної ради.
Сьогодні земельна комісія визначення настроєння, то я
Для розміщення МПО, місцевої пожежної охорони.
Я ж трошки.
Буде розміщатися там приблизно 25 сотих із 1,5 гектара треба вирізати. Прошу підтримати.
Є які в кого питання? У селі Бердянка, я так зрозумів, буде пожежна частина. Да?
Ну, так.
Для цього це готується.
Місце, щоб 25 сотих виділити. Щоб...
Нема питань. Значить, на розгляд сесії голосуємо.
Рекомендую. Одноголосно.
Наступне питання.
Ваше треба.
До селищної ради звернувся з заявою Дубина Володимир Олексійович щодо надання в оренду земельної ділянки товарного виробництва невитребуваний земельний пай площею 3,6 га, яка розташована на території Зачепилівської селищної ради Сумівського старостинського округу під 12% на 7 років.
Не включено. Може, він з'явиться, там питання.
Є в кого які питання? Успіхів у роботі, я вважаю. На розгляд сесії прошу всіх голосувати. Одноголосно за. Сергій Володимирович.
Дякую, у мене все.
Дякуємо вам. Володимир Васильович, тут кажуть, що ваше питання в нас назріло одне.
Є.
Будь ласка.
Кажуть правду. Кажуть правду.
І пишуть.
І пишуть, що правда. Надати згоду на укладання з Департаментом капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації договора суперфіції на користування земельною ділянкою комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Укласти договір з суперфіцією на безоплатне користування земельною ділянкою на час проведення робіт по об'єкту нове будівництво захисної споруди цивільного захисту комунального закладу Зачепилівський ліцей Зачепилівської селищної ради. Укласти договір та зареєструвати його згідно чинного законодавства.
В кого які питання?
Рекомендувати на сесію.
Питань нема.
Вроді все зрозуміло. Прошу голосувати. Голосуємо, може, треба буде вам ще. Одноголосно. Успіхів у роботі.
Дякую, Андрій Григорович. Нашу сесію. Так, зараз. <clears throat> Запрошую заступника постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва Безчасну Лесю Мирославовну.
Доброго дня усім присутнім. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії. Перше питання про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на 2023-2025 роки. Доповідає Євойло Віктор.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
Необхідно внести зміни до відповідної програми шляхом зменшення обсягу фінансування на 1 мільйон гривень. Це той мільйон гривень, що ми направили на пожежну частину. А також перерозподілити видатки на підтримку військових частин, що обороняють Харківську область. Ми виділяли 4 мільйони, з них на пожежну пішло і 3 залишається. Перерозподілити таким чином. А саме на військову частину 3005 Національна гвардія України 500 тисяч гривень для придбання міні-ескаватора та автомобільної техніки. На військову частину А7383 на потреби військової частини А4085, яка знаходиться в них на балансі, в сумі 351 тисячу 540 гривень. Це закупля бронековдр в кількості 10 штук. Також на військову частину А4024 в сумі 500 тисяч гривень для придбання електронно-обчислювальної техніки та оргтехніки та комп'ютерної техніки. На військову частину А4698 380 тисяч гривень для закупівлі тисячі листів ОСБ товщиною 10 мм. На військову частину А3017 в сумі 500 тисяч гривень для придбання засобів зв'язку. На військову частину А0515 в сумі 600 тисяч гривень для інженерно-інфраструктурного забезпечення. І залишок у нас залишається в сумі 168 тисяч 460 гривнів на придбання засобів для оборони Харківської області, те, що ми виділяли первоначально 4 мільйони. У мене все, будь ласка, запитання.
Які будуть питання?
Питань нема.
Рекомендації?
Рекомендувати для затвердження сесії.
Прошу голосувати. Хто за дане питання?
Всі комісії.
Одноголосно. Так, переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року про бюджет Зачепилівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Євойло Віталій Володимирович.
Необхідно провести перерозподіл видаткової частини, а саме по апарату управління провести зменшення придбання матеріалів та обладнання в сумі 83 тисячі 204 гривні, оплату послуг зменшити на 4 тисячі 500 гривень та збільшити послуги з викачки побутових відходів по коду інші енергоносії в сумі 4500 гривень. Також для забезпечення діяльності водопровідного каналізаційного господарства збільшити оплату послуг на розробку документації для робочого проекту водозабірної свердловини села Абазівка в сумі 94 тисячі 600 гривень. Забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій збільшити на 20 тисяч 128 гривень. Це по КП ВКП Зачепилівське, перевірка та випробування пожежних гідрантів. Та по цьому ж КП придбання насосу глибинного збільшити на 31 тисячу 500 гривень.
Реалізація інших заходів щодо соціально-економічного розвитку зменшити на 100 тисяч гривень. На утримання та розвиток автомобільних доріг зменшити на 130 тисяч гривень. І для заходів із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиху для забезпечення матеріального резерву в сумі 166 тисяч 976 гривень збільшити. По відділу освіти, молоді та спорту дошкільні навчальні заклади придбання фарби збільшити на 35 тисяч 538 гривень і по шкільних навчальних закладах придбання фарби збільшити на 64 тисячі 119 гривень. Шляхом зменшення із шкільних закладів придбання газу в сумі 99 тисяч 657 гривень. Та по фінансовому відділу відповідні зміни до програми підтримки військових частин провести перерозподіл. Шляхом з одного напрямка зменшити на 2 мільйона 831 тисячу 540 гривнів і збільшити на 6 напрямків по військових частинах, які були зачитані раніше. У мене все. Будь ласка, запитання.
Запитань немає.
Питань немає.
Які будуть рекомендації?
Рекомендувати для затвердження сесії.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую, Віталій Володимирович.
Дякую за увагу.
Роботу бюджетної комісії закінчено. Дякую за увагу.
Вичерпані всі комісії. 15 хвилин перериву.
Можливо, в кого є які питання, хто хоче додати, озвучити, обговорити поки на комісії.